Слава Богу, браті і сестри, сьогодні ми хотів, ви чули і знаєте в засобах масової інформації про те, що сьогодні частіше і частіше забирають священників в армію. Ну, насильно. Декого із суду навіть забрали отця Пафнутія, намісника Святодуховського монастиря. І не знаю, як вам щось сказати, розказати. Хтось тішиться, як завжди, хтось сміється. Але ви зрозумієте, нас вчать нарушувати таким чином воєнні, які давали присягу, люди, які знаходяться в погонах, вчать нас нарушувати присягу. Ми давали присягу, що ми служимо Богу і людям. Ми на війні з першого дня, коли ми прийняли сан. Ну, декілька сотень людей, священників, можуть рішити проблему на фронті. Скажіть, люди, які не тримали зброї, а може колись тримали, але це було десятки років назад, а сьогодні їх призивають апостольські правила, апостольські правила, канони церкви забороняють священниками брати зброю в руки. Я вам хочу сказати таку одну річ. Скажіть, як люди, які постійно знаходяться в зброї біля себе, вони ходять з нею, вони їдять з нею. Простіть, вони в туалет ходять з нею. Вони коло жінки лягають з нею. Але їх повинні йти захищати священники, тих людей, які постійно знаходяться зброєю, які навчені цьому, які вміють воювати, вміють стріляти. Але невже ж я звертаюся до тих командирів воїнських частин чи групувань, які ви отримуєте сьогодні, батюшок наших, священників наших, яке буде до вас відношення людей, як ви заберете пастиря, який окормляє людей духовно. І наші же люди, наші прихожани, вони воюють. Вони приходять. Сьогодні я освячував машину солдатові, він з сім'єю приїхав, ну, дуже розбалансований, можна сказати. Но коли ми з ними побули в церкві, помолилися, приложилися, він каже: батюшка, мені стало легше. Хіба тоді я не на війні духовній, що я борюся за його стан, що йому було легше воювати, щоб Бог його сохранив.
І хочеться сказати тим, хто утримує наше духовенство, ще раз повторюся, хіба ви такі боягузи, що ви ховаєтеся за ряси священників, за ряси монахів, за ряси дияконів? Хіба ви воїни? Ну скажіть, що ви боягузи. Скажіть, що ви не вмієте, не можете воювати. Чернівці показали, що ви озброєні, ви газом травите наших людей, які, до речі, росіяни використовують для того, що коли наші солдати в окопах, вони травлять їх газом, тому що газ лягає і він травить солдатів в окопах. Ви показали, що ви озброєні, вийшли проти священників, ви їх побили, не озброєних, ви їх травили. І скажіть, в якій державі призивають духовенство в армію? Навіть в часи Великої Вітчизняної війни, коли ми кажемо, був тоталітарний час Сталіна, Молотова, Берія, ну, священників армію не брали. Вони, наоборот, вернули духовенство єпіскопів, владик, монахів з тюрм для того, щоб відкрити храми і було богослужіння. Ви хочете опустошити людей духовно, для того людина, яка віруюча, людина, яка сильна духом і вірою, вона буде виконувати і свій воєнний обов'язок. Но коли людина духовно слабка, вона й не може, яка би вона тілесно не була здорова, а є слабкість духу. Колись сказали, знаєте, в радянські часи такий був лозунг: у здоровому тілі здоровий дух. Ні, в здоровому дусі здорове тіло. І сьогодні я би попросив чи звернутися до президента, до уряду, до парламентарів, які приймають закони. Ви, яка команда ваша? Що ви ховаєтеся за ряси духовенства? Що ви ховаєтеся за батюшок? Ви хочете, щоб вони йшли вас захищати? Адже ви призиваєте тих, хто молиться за державу, за уряд, за воїнів, за наших воїнів Зе Се У, які приходять в храми і дякують за молитви, їхні дружини, їхні діти, тому що вони кажуть, ми відчуваємо духовну підтримку. Сама більша конфесія, яка є на Україні, це наша Українська православна церква, якій ви не даєте бронь. Ну, як ви її не даєте, то її не беріть в армію тоді. Не заставляйте нас нарушати присягу. Ви кажете, сьогодні багато тікає з армії в С З Ч. Вони порушують свою обіцянку, свій закон. Ви говорите, вони тікають, ви нас заставляєте порушувати закон. Тоді як ви хочете, щоб вони не порушили, як ви самі нас вчите порушувати Ті закони, які ми дали обіцянку, яку ми дали присягу. Ми дали присягу на вірність Богу, на вірність церкві і на вірність служіння людям. І просьба до всіх тих воєнних, які ви наділи на себе погони, носите медалі, приймаєте рішення, даєте команди. Подумайте, чи потрібно вам священники, як духовні наставники, як капелани. Так, ми готові йти, але ви нас не берете. А ті представники П Ц У і інші греко-католиків, я преклоняюся перед всіма капеланами. І навіть перед тими, які є протестанти, ну вони там на передовій. Ну не ці капелани, бандити сучасні, які захвачують храми, які озлоблюють людей, які ну, знущаються, травлять, б'ють людей, б'ють священників, вони називають капелани. Це не капелани. Вони, як вам сказати, паразити на здоровому тілі, простіть. Вони отримують зарплатню від тридцяти семи тисяч і більше, але вони ніколи не були на третій, четвертій лінії фронту. Вони отримують від держави гроші. А ті люди, які солдати отримують поранення, якісь такі всякі пошкодження свого тіла, повертаються, вони отримують п'ятсот-шістсот гривень. А капелани, які вони себе називають, сидять в тилу і ходять з болгарками, з, з молотами, з всякими приборами, які ломлять двері, і це не капелани. Простіть, це на сьогоднішній час це розбійники, які захвачують чуже майно, яке не належить їм, і вони нічого не сотворили. Ну, вертаюсь до того, що не ховайтеся воєнні за ряси духовенства. Поможи вам Бог і сохрани вас Боже обдумувати, що ви берете священників, а самі не йдете, то які ви воєнні? Ви також прикриваєтеся воєнною формою тільки. Не обманюйте людей і залишіть в спокої священників, тим числі намісника монас... Святодуховського скита отця Пафнутія і інших священників, поверніть їх до своєї пастви, щоб вони своєю молитвою вимолили Бога, випросили в Бога мир на нашу землю, і їхніми молитвами Господь, що зберіг наших воїнів, які сьогодні нуждаються, потребують нашої молитви. Поможи Боже.